Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас 17 серпня 2025 року, і хотілося б вам би показати друге плодоношення гібридної форми від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Кузьмич. Ну, назвати це плодоношенням не назовеш. Після морозу -4, що залишилось на цьому рукаві, це один пагін і одна отака гроночка. Звісно, що і розмір ягоди пострадав, і гронка така сама не дуже получилася. У мене там ще є друга прищепа на другому кущові. Ми, може, вам зараз її покажемо. Ну, хотілося б зазначити про смакові властивості даної гібридної форми. Вона дуже схожа по формі, по кольору ягоди на Шакіру. Шакіра була більш раніше дозріла. Це зараз вже готово. 105-110 днів автор заявляє. Дуже хрустка консистенція м'якоті і соковита. Шкірка при їді не ощущається взагалі. На ваги класти не будемо, тут нічого класти. Ну, смакові властивості. Володимир, ой, так тяжко відривається ягідка, дивіться, яка вона чудова. І Володимиру я покажу, ну і сам помірюю цукор тим часом. Хрустить он як.
Да, ягода дуже хрустка, смачна. Вон, така м'ясиста, соковита, більш м'ясиста, ніж фламія. От. І фламія теж мускат, і тут мускат. Мені кажеться, що для мене більш приємніший у Кузьмича мускат.
Та тут нема муската.
Ну, чувствується щось.
Тут багатий фруктовий смак, ну муската я не відчуваю взагалі. 17% цукру.
Угу.
17% цукру він вже набрав повністю. Навіть якщо брати саму нижню ягідку. Хоча трохи якісь нотки муската є. Ну, більш фруктові є. Ну, вона дуже приємна. Отакого винограду, як Аркадія, можна з'їсти дуже багатько. Дуже мені подобається консистенція, тим, що вона і хрустка, і м'ясиста, і соковита, нема сухості в ній. Тобто, однозначно, буде можливість, я його буду садити на власні корні.
Подивимось, що з цього получиться. Но вона дуже до вподоби. І у колег виноградарів дуже гарні результати є на власних коренях. І грони більше, і ягода більше. Тобто наслідки мороза -4 ніхто не відміняв. Показуємо те, що є. Головне, що вона підтвердила свої характеристики. Дуже рання, смаковита, привабливий колір має. Ну, такий виноград, я вважаю, треба садити на власні корні.
Так, гарно. Тепер підемо до другого прищепу, да?
Да, там дві гроночки теж залишилися після морозу. Ну, що є, то є. Ну, показуємо вам і їх.
А ото зелений, то рубіновий юбілей, да?
Да, оце ж мій улюблений рубіновий юбілей. В цьому році він дуже сильно зав'язався багацько ягод, то зазвичай після цвітіння на нього подивишся, думаєш, да де там ті ягоди будуть братися. Ягода, звісно, більша. А це він зав'язався, ну, як я не знаю що. Ну,
На нього мороз, мабуть, подіяв.
мало. <laughs> Ну, мало що ж там може той, на що той мороз подіяти, ну, факт залишається фактом.
Мабуть.
Зараз він отакий. Ну, він же ж буде набирати, йому через місяць він буде тільки готовий.
Да, у вересні буде. Так, ну що, пішли на другу прищепу, да?
Так. Ось ми підійшли до другої прищепи Кузьмича. Ну, тут один пагін залишився, і на одному пагоні зав'язалось дві отакі гроночки. Так що, може він і по дві грони залишати на один пагін, незважаючи ні на що. Так що, ну, наслідки морозів ніхто не викреслював з його життя. Як є, так є. Головне, що можна такою ягодою посмакувати в цьому році. Хоч не багацька, ну можна.
Да, ми ж дегустували, гарна ягода. От, на цій вона прищепі якась більш яскравіша, ніж на тій. От. Ну що ж, незважаючи на мороз, результат все-таки, я вважаю, гарний. Все-таки є хоч посмакувати і подивитися на цю грону. Дякую.
Тут за рахунок того, що ну, дві грони на пагін і сонце менше потрапляє на нього. Трошки він відстає в дозріванні в порівнянні з тим. Тому яскравіший колір. А так, ну, колір же ж ось як в тіньочки, отак от він такий, ну,
Ага. Більш темно-червоний, да?
да, він.
Ага, о, видно різницю, да.
Да. Тобто, ну, в тіні він такий, як фіолетовий, не фіолетовий, бордовий, ну, а на сонечку він більш яскравий.
Угу.
Ну, звісно, колір залежить від освітлення. Так, дякую, Олександр, що показав це. Дякую всім, хто подивилися. Всім гарних врожаїв, здоров'я, мирного неба над головою і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.